А саме зараз на третьому міжнародному музичному фестивалі у Києві перебуває моя коліжанка, журналіст Анастасія Дайнот. Вітаю, Настю! Чи багато вже зібралося людей на свято і як ти там проводиш час?
Вітаю, Катю. Я би хотіла подивитися на тебе, як би ти сказала, що ти проводиш час, якби вже другу добу поспіль ти відвідувала фестиваль, який показує не звичайну музику, а відривки зі світових мюзиклів. Тобто тут просто, просто чудесно. Я зараз знаходжуся на вулиці Червоноармійській під будинком театру оперети. Людей дуже багато. Я маю надію, що ви мене от за моєю головою, за кадром бачите. Зараз тут відбуваються вуличні вистави, відомі зірки опери співають відривки, дуети, арії. Також за годину тут відбудеться в приміщенні театру відбудеться величезний концерт, гран-концерт, на який також запрошене число вояків із зони АТО, яких проведуть абсолютно безкоштовно. Організатори кажуть, що є повний аншлаг, всі квитки розкупили. Проте люди, яких ви бачите позаду мене, незважаючи на те, що вони не мали щастя потрапити на концерт, оскільки просто не встигли купити квитки, вони тут залишаються, не збираються нікуди йти, бо хочуть, може, якось через вікна, через фасад, хоч якось кажуть, що хочуть послухати таки той концерт. А всі люди, які проїжджають мимо, навіть приторможують трохи на дорозі, приторможують свої автівки, дивляться через вікна, знімають на камери. Тобто фестиваль зараз, в ці хвилини, на вулиці Червоноармійській в центрі Києва в повному своєму розпалі. Студія.
Дякую, Настю. Дякую, Настю. Це була Анастасія Дайнот з третього міжнародного музичного фестивалю. А я, Катерина Лісунова, побачу з вами за 2 години у наступному хедлайні.
Headline News 1.